Пане Олександре, вітаю вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Олександре, перша IRIS-T зайшла в Україну. І дайте, будь ласка, вашу оцінку цій системі. Наскільки вона потужна, наскільки вона вирішить нам проблеми в тому, щоб закрити наше небо від російських ракет.
Ну, система хороша, вона нова, розроблялася активно з 2014 року. До цього було, в принципі, в основному використовувалася як ракета повітря-повітря, тобто для ураження повітряних цілей, звичайно. Система може працювати проти крилатих ракет, так і проти повітряних цілей. В принципі, враховуючи дальність і враховуючи технічні характеристики системи середнього радіусу дії, тобто, ну, скажімо так, з більшістю тих цілей, які вистрілюють російські війська по Україні, ми зможемо боротися. Тобто, дійсно можна сказати, що посилюється українська протиповітряна оборона. Це точно, ну, скажімо так, система нового покоління. У них доволі таки їхня особливість в тому, що в них доволі таки непогані радари, які дають можливості раннього максимального виявлення ракет, які запущені. Тому з нетерпінням чекаємо і наступних систем. І я думаю, що взагалі, якщо ми оцінюємо надання засобів протиповітряної оборони, і що цей процес пришвидшився через ракетний терор російський, коли дійсно відреагували нарешті на українські заклики наші партнери про те, що нам досить сильно потрібно, і це для нас зараз пріоритет для того, щоб захистити наших громадян, наші цивільні міста і наші об'єкти інфраструктури, електростанції, ТЕЦ і інші напередодні особливо зими. Дуже добре, що нас почули і пришвидшення постачання. Ми з нетерпінням ще чекаємо насамсів. Я думаю, що, можливо, не тільки насамсів, до речі, бо, в принципі, це Джон Кірбі, радник зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Сполучених Штатів, він конкретизував про насамси і сказав, що США роблять все, аби пришвидшити постачання двох батарей цих систем в Україну. Ну і так само після розмов президентів Байдена і Зеленського був прес-реліз Білого дому, в якому зазначено, що питання засобів протиповітряної оборони досить активно обговорювалося. І я допускаю, що мова могла йти не тільки про насамси, можливо, про комплекси «Евенджер», це близького радіусу дії, або, можливо, і про «Петріоти» в майбутньому. Але ми також почули, що цього тижня досить цікавий момент, на нього варто звернути увагу, що під час свого звернення до глав держав Великої Сімки президент України Зеленський говорив і про, можливо, інші комплекси, які можуть бути. Це системи САМП-Т, французько-італійського виробництва, які вже є засобами далекого радіусу дії, в принципі, по засягам своїм дії, ну, це подібні до Петріотів або С-300, тобто це вже навіть інший рівень. Тобто я думаю, що ми почуємо найближчим часом хороші новини, якраз що стосується засобів протиповітряної оборони, і, можливо, і не тільки про Айріса.
Пане Олександре, ну а якщо про ці Айріси все-таки продовжити розмову, от нам дають одну одиницю, але йдеться, напевно, все-таки про одну батарею, да, з трьох пускових установок по 8 ракет.
Так.
Тобто це одночасно 24 ракети можуть бути запущені по різних цілях, тому що РЛС Айріса в 180 цілей відслідковує. Тобто я до чого веду? Умовно кажучи, якби цей Айріс-Ті був в нас позавчора, коли Росія вперше знову вдалася до цих от масованих ракетних обстрілів, то чи означало би це, що гарантовано, запустивши ці 24 ракети з Айріса Ті, ми б 24 цілі знищили? І на 24 ракети менше було би нам ушкоджень від росіян?
Ну, в принципі, так. В принципі, так би і могло бути. Де система ж Айріс, вона, крім того, її особливість ще швидкість перезарядки, в принципі, тобто це 15 хвилин, і це доволі таки швидко. Ну, на тлі ось тих атак, які тривали годинами, наприклад, вчора або позавчора, цього часу достатньо, аби перезаряджатися і продовжувати роботу. І, звичайно, що якби вони в нас були раніше, ці комплекси, ми могли би ефективніше захищати наше небо. Але ж там питання, розумієте, у німців як стояло? Питання стояло так, що потрібно було виробити ракети і пускові установки в достатній кількості для України, і у зв'язку з цим було затягування процесу і зволікання. Хоча треба визнати, що для засобів протиповітряної оборони це, в принципі, швидкі поставки. Для засобів, які потрібно виробляти, які потрібно фактично не просто зняти зі складів зберігання, і для сучасних саме засобів це не так на тривалий час розтягнулося, як могло би бути. Тобто, звичайно, що чим раніше, тим краще, але і те, що зараз почали поставляти, і те, що, маю надію, ну, анонсують принаймні на наступний рік ще три таких фактично батареї, я думаю, що це, звичайно, підвищить наші оборонні спроможності.
Але ж прискоритися з виробництвом вони, направду, ну, не зможуть, так? Ну, тобто це теоретично навіть неможливо.
Чому, розумієте, це виробничий процес, воно то можливо. Питання, мабуть, все ж таки Питання, воно десь, можливо, і в політичній площині перебувало, можливо, в інших. Можливо, там, я не знаю, вони вирішували в Німеччині питання фінансування. Справа в тому, що це ж не є якийсь дослідний зразок, який потрібно випробовувати, який потребує час на випробування в різних умовах, потім постановці на озброєння і лише потім продажу. Це, в принципі, готова система, зрозуміло, як її виробляти. Зверніть увагу, що як постійно генеральний секретар Столтенберг або деякі інші наші представники наших партнерів закликають пришвидшити виробництво зброї для України і бути готовими працювати на виробництво зброї для України. І є країни, які це розуміють і погоджуються, наприклад, Словаччина, Чехія, Швеція готова. А є країни, які ми бачимо, досить так, скажімо, повільно запускають свій військово-промисловий комплекс. Це, наприклад, Німеччина. Ну, я маю надію, що ось тих 100 мільярдів, які обіцяно урядом Шольца, і загалом ситуація, яка є безпекова, все-таки змусять і німців, в принципі, всі ці обставини і умови діяти дещо швидше. Ви знаєте, в Німеччині досить потужна військова промисловість, одна, мабуть, з найбільших в Європі. У них досить великі виробничі потужності і можливості. У німців є великі корпорації і компанії, які мають понад столітню історію, чого тільки варто в тій чи іншій формі реорганізовані підприємства Крупа або Рейнметал чи інші. І, звичайно, що за потреби, як тільки було поставлено завдання, як тільки б ці питання вирішувалися, я думаю, що теоретично пришвидшити можливо.
Пане Олександре, ну в мене два запитання. Ви Рейнметал згадали, але ж Рейнметал і звертався до уряду Шольца з проханням дозволити. Вони казали, що вони готові стати до виробництва, вони мають по своїх складах достатню кількість артилерії, якою вони можуть поділитися з Україною, продати це Україні. Тобто там навіть мова не йшла про те, що це треба буде забирати в німецької армії, в Бундесверу. Це виробництво готово було це зробити. Але ж канцлер Шольц не давав на те дозвіл. Це перше запитання і друге запитання. А по насамсах, вони ж на тепер на озброєнні в 12 країнах світу є, вже на бойовому чергуванні. Тобто їх не треба виробляти, ними треба тільки поділитися. Але що ми маємо? Дві батареї, обіцянка про дві батареї від Сполучених Штатів Америки.
Ну, справа в тому, що стосується Рейнметалу і німецької промисловості, ми, в принципі, зрозуміли. Що стосується політичної площини, то, звичайно, це вже питання політики, це питання не виробництва, це питання рішень політичних, з якими зволікає німецька влада. Хоча я, в принципі, думаю, що як би там не було, но вони змушені будуть прийти до таких обставин і умов, коли все ж таки повернутися до питання, зокрема, постачання в Україну танків «Леопард», тому що, як би це не було, але це питання гостре і це надзвичайно важливо для нас, і бронемашин «Мардер». Тобто зараз у німців відмовка в цьому сенсі така, що вони готові на умовах ось цих так званих кругових поставок постачати в інші країни, які готові постачати в Україну радянські системи, там бронемашини БМП чи танки Т-72, натомість передавати свої леопарди чи мардери ну, в ці країни, які готові поставити Україні. Ну, наприклад, зараз це питання актуальне для Греції, звідки до України надходять БМП і інше озброєння. Але я думаю, що питання ж, розумієте, радянської зброї, її ж вона не бездонна на складах, тобто запаси ці будуть вичерпуватися. І як тільки вони будуть вичерпуватися в інших країнах, зрозуміло, що вже у німців не буде якихось відмовок, скажімо, про кругові поставки. А що стосується насамсів, то зрозуміло, мова йшла про кілька батарей загалом, що вони мають з'явитися в Україні, але зараз і вони мали з'явитися наступного року. Наскільки зрозуміло, зараз буквально кілька тижнів тому, навіть раніше, в Сполучених Штатах оголошували про те, що виділили якраз в одному з пакетів допомоги кошти на закупівлю якраз ракет для цих систем. Ну і потім вони мали надходити, це мало відбуватися наступного року, але звичайно, що ось це, скажімо, пожвавлення і збільшення ракетних атак, ракетного терору проти українських міст з боку Росії пришвидшило це. Ну, в Насамсах, наскільки я пам'ятаю, там більше пускових установок, ніж у Айрісів. Там мова може йти про 6-7 пускових установок в одній батареї. Тобто це теж, звичайно, недостатньо, нам цього недостатньо, але це вже хоч щось.
Міністерство оборони Німеччини підтвердило передавання Україні IRIS-T. Написали, що найближчими тижнями будуть нам і панцергаубиці 2000, і Марси 2. Ну, тобто це ті от аналоги американських хаймарсів. Утім, кількість цієї зброї не повідомляють.
Ну, побачимо, це ж таке питання. До цього нам передавали німці Марси, панцергаубіци так само. Вони так само погодилися в кооперації з Данією профінансувати виробництво 16 гаубиць «Сюзанна» в Словаччині, які ми теж використовуємо, які є доволі таки непоганими і ефективними. Ну, тобто процес, він все ж таки рухається. І ось цей тиск, який йде, зокрема, на Німеччину чи інші європейські країни, тиск я маю на увазі в хорошому сенсі, тобто в правильному сенсі, коли Ну, скажімо, ми наголошуємо на тих питаннях, які зараз надзвичайно важливі і актуальні, і на питаннях постачання озброєння, тим більше того озброєння, яке у німців є. Наприклад, тут цікава ситуація щодо танків. В Німеччині досить часто говорять, що в принципі у них немає в достатній мірі танків, яких вони б могли би постачати, зокрема, зараз Україні. Ну, але це не зовсім так. Буквально кілька десятків танків вони б могли виділити без великої шкоди для себе. Це раз. По-друге, та ж сама промисловість могла б німецька наростити виробництво. Це ж, зрештою, вигідно для них, тому що виробництво ж то в них, і робочі місця в них, і податки, і це ж економічний ефект так само для них важливо. Це і ще мені, знаєте, у німців дуже подобається аргумент, який я вважаю, скажімо, який мене абсолютно не переконує, я думаю, як і багатьох, що німці говорять, що їм потрібно на складах танки, позаяк все ж таки потрібно гарантувати свою безпеку. У мене одразу виникає запитання в ці моменти, а хто ж вам загрожує в даний момент більше, і хто взагалі Європі загрожує більше, ніж Росія? Але на передньому краї боротьби зараз проти Росії якраз Україна, тобто якраз цей фронт і для німців він проходить зараз тут, в Україні, тому що подивитися сусідів Німеччини, ясна річ, що там, там ніхто нічим не загрожує, там НАТО, ЄС і так далі, за виключенням Австрії чи Швейцарії, які не в НАТО, але ж ЄС, і, в принципі, якщо про Австрію, є нормальними дружніми країнами. Тобто, ну, скажімо, все виключно в політичній площині, все виключно в якихось фантомних спогадах історичних, фантомних болях Другої світової війни, коли не хочуть перекидати на схід України німецькі танки і так далі. І ми знаємо, що є і російське лобі, яке не може заспокоїтися через різні там можливості, які тільки виникають, зокрема політичні, намагаються цьому зашкодити. Але попри всі ці перешкоди і попри всі ці труднощі, ми бачимо, що українські аргументи і аргументи взагалі Заходу, вони мають більше вагу, вони звучать більш переконливіше, і тому навіть німці зі своєю там принциповістю, відмовами все ж таки вимушені здаватися під тиском цих аргументів і збільшувати військову допомогу Україні.
Пане Олександре, і знову ж таки в тій таки Німеччині, бачите, нікуди від неї, сьогодні зібралися на Рамштайн-6 наші союзники, щоб узгоджувати нам ту допомогу, яку вони будуть нам надавати. Чому Рамштайн-6 аж 2 дні? Тобто, чи є тому якесь пояснення, що вони щось глобальне, щось масштабне так довго будуть обговорювати? Це перше запитання. І друге запитання, а в принципі, чого ви очікуєте від Рамштайна-6? Чи вийдуть вони з якимось там приголомшливими заявами, або ж це просто робоча зустріч абсолютно, і все, так би мовити, в робочому порядку далі і рухатиметься?
Ну, в принципі, ми можемо побачити, що жоден Рамштайн ще не завершувався нічим для України. Тобто, якщо ми простежимо попередні такі зустрічі в такому форматі, то ми можемо чітко побачити, що саме з проведенням Рамштайн співпадало оголошення про постачання протикорабельних ракет в Україну, про збільшення допомоги артилерійськими системами, ствольної артилерії, самохідної артилерії, про постачання хаймерсів так само. Тобто ми бачимо, що з кожною ось такою зустріччю ми отримуємо дійсно приємні новини. І я думаю, що і ця зустріч, вона не буде, скажімо, безрезультативною для нас. Я майже впевнений, почуємо хорошу, обнадійливу для нас інформацію в сенсі збільшення військової допомоги, військово-технічної допомоги для нас. Що це може бути? Ну, пріоритет ми всі чули і ми всі розуміємо. На зараз пріоритетами залишаються, мабуть, два моменти. Це засоби протиповітряної оборони, навіть три, я можу сказати. Це засоби протиповітряної оборони, це далекобійні системи, це стосується і систем «HIMARS» реактивної артилерії, і це стосується і ствольної артилерії, самохідної артилерії, обладнаної, оснащеної, зокрема, такими снарядами, як «Екскалібур», здатної вражати цілі на кілька десятків кілометрів досить точно, ефективно і потужно. І це, звичайно, наступний момент – це продовження постачання всього, що всіх базових потреб Україні в снарядах, боєприпасах, зброї, так званих, скажімо, там, витратних матеріалів, які потрібні на війну, я це так можу назвати, і так далі. Тобто ось по цим позиціям, я думаю, що буде досить серйозне обговорення. Що стосується двох днів, відверто кажучи, чому саме 2 дні обрали, мені невідомо, це, мабуть, більше до організаторів, але можу допустити, що дійсно плануються жваві обговорення, численні зустрічі, які потребуватимуть, зокрема, і певного часу, зрозуміло, і саме тому на 2 дні продовжили.
Пане Олександре, якщо можна, також хотів би почути ваших оцінок тому всьому, що відбувається нині на фронтах, тому що, ну, певну паузу ми бачимо. Ну, можливо, неправильне слово підібрав, але все-таки ми продовжуємо рух вперед, але не так швидко, як це відбувалося перед цим. Ну і точно не так швидко, як хотілося би тим всім українцям, які спостерігають за нашим контрнаступом з диванів. От на вашу думку, ця пауза, чи ці зволікання, чи цей на тепер, чи це вже зупинка є нашого того контрнаступу, щоб набратися сил перед наступним ривком? От на вашу думку, дайте оцінку, будь ласка, тому, що зараз на фронтах відбувається.
Я думаю, що відбувається абсолютно, вочевидь, нормальний, правильний процес в сенсі продовження деокупації українських територій. Звичайно, що хочеться всі, знаєте, натхненні прикладом, який ми бачили, якому ми всі раділи, досить сильно і тішилися, це контрнаступальні дії українських військ на Харківщині, і потім на Херсонщині, коли вдалося прорвати важливий опорний пункт російських військ Давидів Брід і просунутися далі. Хотілося б, щоб, звичайно, ці наступальні дії мали успіх і розвивалися швидше. Але є певні об'єктивні все ж таки фактори, які полягають в тому, що російські війська відійшли на інші рубежі, звідки вони продовжують укріпляти лінію оборони, і фактично відбуваються, тривають бойові дії. І ми бачимо на прикладі зараз півдня, що російські сили відійшли, вони під тиском українських військ відходять далі. Але чому відбувається не так швидко, як, можливо, хотілося б? Є два фактори. По-перше, рашисти продовжують чинити опір. Якщо ми візьмемо правобережжя Херсонщини особливо, там ідуть бої. Там треба розуміти, що Росія тримає свої десантні підрозділи. Це не просто якісь, ну, скажімо так, ненавчені, мобілізовані і так далі. Вони теж несуть досить потужні і серйозні втрати, але просто проходити територію доводиться з боями, а враховуючи особливості ландшафту, географічної місцевості, враховуючи, що це переважно відкриті зони, степові, в основному лісиста місцевість там є, але вона не настільки поширена. І, відповідно, це все, скажімо так, рухається не з такими, можливо, темпами, як комусь уявлялося. Але ми можемо констатувати, що якщо візьмемо південь, то щонайменше по трьом напрямкам українські війська тиснуть. І я думаю, що тиск буде продовжуватися, зокрема, і ще на один опорний пункт російських військ – це Снігурівка. Це теж важливий укріплений їхній район, такий же, мабуть, як і Давидів Брід, можливо, навіть не менше по розмірам і можливостям там, і потужностям. І, в принципі, ініціатива на українському боці. Що стосується Сходу, то на Сході ситуація наступна. Не знаю, чи бачили, але я думаю, що глядачі, мабуть, бачили, як росіяни демонструють, як вони там на окупованій території по лінії Сватова-Кремінна Рубіжне намагаються влаштовувати лінії оборони, як вони їх фортифікують. Вони, мабуть, дивилися чи читали історичні книжки і хроніки, бо всі ті блоки, які вони там встановлюють, досить сильно нагадують Атлантичний вал нацистів Гітлера, яким він думав сповільнити наступ союзників із західних рубежів західного флангу. Ну, йому Атлантичний вал тоді зовсім цьому не допоміг. Ну, а зараз там Російські війська копають, окопуються, інженерні споруди створюють, що теж, зрозуміло, є об'єктивною причиною, чому контрнаступальні дії українських військ не проходять там настільки швидко. Хоча, якщо ми подивимося статистику, ми побачимо, що практично ледь не щодобово Генеральний штаб наводить офіційні дані про перелік українських населених пунктів, які звільняють. Це вже залежить від днів, там від того, наскільки вдалося звільнити, але щонайменше один-два населених пункти є практично щодня. Тобто успіхи є, і вони будуть розвиватися і тривати. Просто, звичайно, що ворог ще по деяким напрямкам він чинить опір, і, звичайно, що не все так швидко відбувається, як би комусь хотілося, як би нам всім хотілося.
Пане Олександре, а щодо Херсонщини, от з'явилися сьогодні супутникові знімки, що росіянам вдалося там навести понтонні переправи біля тих мостів, які були знищені нашими хаймарсами. Йдеться про річку Інгулець, йдеться про Нову Каховку. Ну, тобто, що виходить? Мости ми перебили, були повідомлення, що і понтони ми топили перед цим, а тепер чомусь понтонні мости запрацювали, росіяни ними користуються, а ми їх не перебиваємо. Що це може означати? В нас що, тепер бракує ракет до хаймарсів, ми змушені економити?
Ви знаєте, ну, я думаю, що це, мабуть, питання часу. Мені так здається. Я пам'ятаю прекрасно, коли ми так само обговорювали і питання того, що ну, коли українські війська наносили удари по стаціонарним, не понтонним переправам, а по мостам там Антонівському, залізничному або через Каховську ГЕС, і так само виникали запитання, чому наносили удари по Антонівському, залізничному і не наносили по Каховській ГЕС. Ну, дійшло і до Каховської ГЕС. Тобто, в принципі, я думаю, що дійде час і до цих. Їх видно, про них відомо прекрасно. Снаряди, я думаю, що є. 4 «Хаймарси» надійшло цього тижня, про це повідомив міністр оборони України, і були офіційні повідомлення щодо цього. Тобто, бити, вочевидь, є чим. Я думаю, що це питання часу. Тим більше ви знаєте, що це не перші спроби і не перші рази, коли російські війська зводять понтонні переправи. Насправді, вони їх туди систематично підвозили і намагалися їх створювати. В них навіть були спроби, коли вони їх створювали, але після цього отримували потужну відповідь, і досить часто це відбувалося, коли якраз російська техніка на них перебувала. Тому я думаю, що про це відомо, і це виключно питання часу щодо цих понтонів, чи, можливо, у майбутньому якихось інших, які російські війська задумають собі встановити.
Пане Олександре, а допоможіть, будь ласка, ще зрозуміти оцю новину. Посли ЄС схвалили створення військової місії щодо допомоги Україні. Повідомляють про це Радіо Свобода. Місія матиме штаб-квартири в Німеччині і в Польщі. І от наступного понеділку створення місії мають схвалити міністри закордонних справ країн Євросоюзу. Що це за місія така, яка її мета і яка буде нам, українцям, з того користь?
Я думаю, що, ну, бачите, все замикається в Німеччину. Взагалі в Німеччині у нас вже є один створений координаційний центр, який працює достатньо ефективно в пошуку і постачанні зброї Україні. Буде ще одна військова місія. Взагалі ідея військової місії, вона звучала і раніше. Вона полягала в тому, щоб її створити на постійній основі, і мета її, ну, ще до повномасштабного вторгнення російських військ, полягала в проведенні навчань українських військ, українських підрозділів. Я думаю, що цей момент і цей пункт так само буде в рамках цієї військової місії, яка створюється. Другий пункт, він стосувався консультаційних питань щодо координації зусиль в сфері оборони і безпеки. Тут так само буде в питанні оборони і безпеки не тільки України, а взагалі все європейської. Але зараз зрозуміло, що після повномасштабного вторгнення то питання європейської безпеки вирішується тут у нас. І наступний момент, який це військово-технічна співпраця і пришвидшення постачання виробництва, навіть не просто постачання, а виробництво і подальшого постачання зброї в Україну. Це те, що мені відомо станом на сьогодні. Можливо, буде перелік, скажімо, повноважень і функцій, і функціональних обов'язків місії розширений, тоді про це стане більш відоміше і тоді можна буде обговорювати. Але загалом те, що це робиться, я вважаю, що це в цілому для нас позитивний крок.
Пане Олександре, і наостанок хотів би запитати вашої думки от з приводу тих от обвинувачень, які пролунали сьогодні з вуст російської ФСБ на адресу українських розвідників, зокрема ГУР МО і очільника генерала Буданова, про те, що от генералу Буданову вдалося 22 тонни вибухівки замаскувати поліетиленкою, провести через 4 кордони і, значить, 22 тонни цієї вибухівки підірвати на Кримському мості. На вашу думку, як це генералу Буданову вдалося?
<laughs> Ну, ви знаєте, ну тут можна взагалі сказати, наскільки швидко, це ж тільки в Росії може так, мабуть, слідство відбуватися, вже називатися підозрювані і так далі. Ну, ви знаєте, вони настільки непереконливі в своїх аргументах, що навіть якщо помічали ті рентгенівські знімки вантажного автомобіля, які вони виклали в відкритий доступ, вони не зовсім відповідають, знімки не відповідають зображенню на рентгені, бо навіть...
Давайте ми покажемо зараз, ми маємо ці знімки, зараз покажемо глядачам, так, а ви розкажіть. Угу.
Так. Ну от тут видно зразу це колеса. От зверніть увагу, що значить, мости, які є безпосередньо в тягача, в автомобіля. Там чотири ми бачимо, так, з цього боку колеса, тобто два мости. А на фотографії рентгену там один міст чомусь світиться. І так само з прицепом, що є запасне колесо на напівпричепі, ми бачимо на фотографії, а на рентгені його так само немає. Тут все чітко показано, якраз розставлено графічно. Ну, тобто навіть тут, ну, звичайно, і тому, знаєте, це все, звичайно, воно не витримує жодної критики, це все абсолютно сфабриковано, це все виглядає абсолютно непереконливо.
Тобто вони навіть сфабрикувати докази не змогли толком.
Ну, тобто, я навіть думаю, що тут особливо і немає що коментувати, всі прекрасно розуміють, наскільки це все маячня, яка не відповідає дійсності.
Пане Олександре, я дякую вам за ваш час, за ваші відповіді і пояснення. Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем ефіру 24-го.